Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розберемо, чому не росте борода у чоловіків. Про густу, красиву та рівномірну бороду мріють багато чоловіків. Проте досягти такого результату виходить не завжди, адже він залежить від кількох факторів. Значення має тип волосся, догляд, дефіцит певних мікроелементів в організмі та інші аспекти. Розібратися в цьому допоможе це відео. Розберемо, чому не росте щетина на обличчі, а також підкажемо способи, як допоможуть посилити відрощення та зробити густоту рівномірною. Основні причини, чому погано росте борода. Зіткнувшись із проблемою, не варто опускати руки та миритися з тим, що не вдається створити стильний образ із бородою. Потрібно з'ясувати, чому борода погано росте, враховуючи, що причин багато і <clears throat> здебільшого росту перешкоджають відразу кілька із них. Розглянемо найпростіші фактори. Неправильний догляд за шкірою та проблеми з голінням. Іноді причина полягає у пересушуванні шкіри та відсутності зволоження. Важливим є живлення шкіри у зоні зростання щетини. Ці чинники разом впливають на волосяні фолікули. Вони перестають нормально розвиватися, що призводить до невірного відростання або взагалі відсутності волосків. Схильність на генетичному рівні. Ще однією причиною відсутності густої бороди може бути врожденна особливість організму, відсутність активності та не зовсім здоровий спосіб життя. Як це не дивно, ці фактори теж уповільнюють або зовсім притуплюють зростання щетини. Наприклад, відсутність спорту чи інших видів фізичного навантаження знижує вироблення тестостерону, гормону, що впливає на зріст волосків. Додатковою причиною може стати дефіцит певних мінералів та вітамінів. Перевірити це можна за допомогою здачі аналізів у медичній лабораторії. У яких місцях зазвичай не росте борода? Якщо є проблеми з розвитком волосяних фолікулів, тоді щетина зовсім не росте. Проте бувають ситуації, коли щетина з'являється лише в деяких місцях, наприклад, тільки на щоках, підборідді чи області вусів.
Причиною такого явища можуть бути неактивні фолікули у певних зонах. Порушення роботи зазвичай виникає через відсутність належного догляду чи особливості організму. Ще одним поширеним явищем є нерівномірне зростання. У цьому випадку відповіддю на питання, чому слабо росте борода, може стати відсутність живлення та зволоження. Проблема часто виникає у тих, хто не користується косметичними засобами. Чому не росте борода на щоках? У цій зоні розташовані такі фолікули, як і в інших областях. Проте їхня робота може бути порушена, <clears throat> внаслідок чого виникають невеликі ділянки, де відсутні волоски. У цьому випадку недостатньо буде поставити питання, чому в мене не росте борода. Необхідно детальніше вивчення ситуації. Наприклад, розібратися з особливостями догляду на щоках, перевірити волосяні фолікули та звернутися до досвідченого барбера. Експерти також радять перевірити організм на наявність захворювань, адже однією з причин появи безволосяних ділянок є осередкова алопеція. Це патологія розвитку волосся, яке може виявлятися і в інших зонах, наприклад, на бровах, за рахунок чого відбувається зростання бороди. Головним фактором, який впливає на інтенсивність та якість відрощення бороди, є гормон тестостерон. Шукати причину, чому у чоловіків не росте борода, необхідно саме в цьому. Фізіологія чоловічого організму влаштована так, що гормон виробляється у великих кількостях. За рахунок цієї особливості чоловіки можуть відростити бороду із різної довжини. Таким чином, гормональний фон є одним з вирішальних факторів, які сприяють активному росту щетини. Будь-яке порушення чи дисбаланс відразу відображається на стані волосків. У разі проблем вони ростуть тонкими та слабкими, інколи ж щетина навіть з'являється. Помітивши це, варто звернутися до лікаря для отримання консультацій та можливого направлення на аналізи. Якщо волоски ростуть, але нерівномірно, тоді можна почати з походу до барбера. Причина іноді полягає у відсутності догляду, вироби неправильних косметичних засобів чи помилках під час гоління. Досвідчений барбер допоможе виявити їх, а також підібрати відповідну чоловічу косметику для бороди та якісні інструменти. Наприклад, всі необхідні позиції можна знайти у нашому салоні.
Такі як бальзами, олії, шампуні, кондиціонери та інші матеріали за догляду для бороди. Ефективні засоби для бороди також можна знайти і в інтернеті. Чому росте борода рудой? Для власників рудої шевелюри поява щетини також є кольоровою і є цілком природним явищем. Проте для тих, у кого волосся на голові іншого кольору, така ситуація зазвичай стає справжньою несподіванкою. Пропонуємо дізнатися про кілька причин, які спричиняють цьому. Зміни у гормональному фоні. Ріст бороди залежить від рівня тестостерону в організмі. Якщо його вироблення порушено, тоді волоски в області підборіддя зростатимуть слабкими і світлими з рудуватим відтінком. Для визначення цієї причини потрібна діагностика. Генетика. Проте найбільш поширеною причиною є гени. Якщо в роду були жінки або чоловіки з волоссям рудого кольору, тоді існує можливість прояву спадковості через кілька поколінь. Крім того, причиною відтінку може стати змішаний шлюб. У дітей, які з'являються у батьків різних рас, теж у дорослому віці може з'являтися борода рудого кольору. Варто також згадати про факт, встановлений вченими. Його суть полягає в тому, що чоловікам властиво успадковувати від батьків особливий ген. Він завжди знаходиться в одній хромосомі, 16 за рахунком. Цей ген має певні мутації та може стати відповіддю на питання, чому росте руда борода. Перебуваючи в організмі, він сприяє розведенню чорного та червоного пігментів у волосяних фолікулах. Цікавий той факт, що така дія виявляється тільки на волосках бороди та ніяк не відображається на шевелюрі. Справа в тому, що ген впливає на продуктування феомеланіну, який у свою чергу виробляє мелатонін. Пектин сприяє підвищенню червоного пігменту, що в результаті призводить до появи рудого відтінку відрослої щетини. Якщо хлопчику у спадок передається ген, тоді ймовірність появи бороди насиченого мідного відтінку дорівнює 50%. Як генетика впливає на зріст бороди? Генетичні чинники є головними причинами, через які чоловіки стикаються з проблемою рідкої, ламкої та нерівномірної бороди. Це зумовлено особливостями вироблення гормонів у певній кількості. Йдеться про тестостерон та Дигідротестостерон. Вони є основними гормонами, які сприяють оновленню росту волосків у ділянці підборіддя та інших зонах. Генетика у цьому разі виявляє чутливість волосяних фолікулів до цих речовин, її відсутність та низькі показники зумовлюють високу ймовірність виникнення проблем. Така особливість передається від батьків до дітей за чоловічою лінією дуже часто, тому дізнатися про неї нескладно. Якщо у вашого діда та батька борода росла слабо, а густота залишилася бажати краще, тоді у вас ситуація може повторитися. Хто може дати відповідь, чому не росте борода? Зіткнувшись із такою проблемою, потрібно враховувати існування кількох причин. Це означає, що потрібен різнобічний підхід. Іноді дізнатися, в чому деяких не росте борода, можна у досвідчених барберів. Експерти визначають наслідки правильно підібраного догляду, а також інструменти для гоління та стрижки. Наприклад, деяким чоловікам достатньо додати до процедур застосування косметичних засобів, таких як олія, бальзам тощо. Щоб покращити стан волосків, важливим є також способи стрижки та гоління. Помилки, допущені під час процедур, часто призводять до пошкодження структури щетини та запалення фолікулів. Результатом є уповільнення росту та навіть його повне призупинення. Ще однією причиною може стати відсутність у догляді засобів, які забезпечують необхідне живлення та зволоження. Вони не просто покращують зовнішній вигляд щетини, але й сприяють зміцненню структури волосків. Регулярне застосування сприяє активному відрощуванню густої та рівномірної бороди. Крім цього, поцікавитись, чому у хлопця не росте борода, можна у лікаря. Він допоможе визначити стан гормонального фону, фактору, який часто є головною причиною сповільненого зростання. Завдяки спеціальній діагностиці можна також дізнатися про можливі захворювання та схильність на генетичному рівні. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку та пишіть у коментарях. До зустрічі!